Привіт із Харкова! Закінчився січень, і сьогодні розповім вам про свої в'язальні справи в січні. Що в'язала, що зв'язала, що на спицях, що відвідала, який захід у нас був. І у кінці покажу таку замальовку цього заходу, бо пряму мову було важко зняти, було дуже багато дівчат і було дуже гомонно. А, тому приступимо. Ні, і ще. Я хвилинку для тих, хто отам, за поребриком. Я, бачите, я от як хожу дома, я так зараз знімаю відео. Щоб ви розуміли, що в мене вдома двадцять п'ять двадцять сім градусів, мені відкриті вікна. За вікнами у Харкові плюс шість, плюс чотири. Я не розумію, у нас є електричество, у нас є інтернет, у нас прибирають на вулицях чистота. У нас транспорт безкоштовний. Міський транспорт в місті Харкові безкоштовний. Ми живемо і працюємо. Це ваші шахеди, вони нічого не роблять, вони тільки вбивають мирних, мирного населення. Вам говорять, що когось там воєнний хтось стояв чи що там, я не знаю. Сьогодні жіночку вбили. Що це таке взагалі? Оце така у нас ранок був сьогодні. Перейдемо до справ в'язальних. Пробачте мені за мої емоції, але ми живемо в цьому. І так, беру себе, себе в руки і показую. А, я розпочинала в'язати для своєї подрузі у Києві, кумі своїй, яку знаю з дитинства, з четвертого класу. Ми з ним в одній школі за одною партою сиділи. А, светрик. А, ось така пряжа у мене була вона, а, це склад такий, я мотала, мотала його, як я розповідала вам. А, здесь кашемір, шовк, меринос. Вона взагалі дуже-дуже м'яка, дуже приємна. А я її не змогла розпочати прямо з начала року, трошки затрималась, але там в'язала зразочки, а, тому що Таня не могла определитися, що, як їй, яким візерунком. А, і а, взагалі то таке діло, все, все одно візерунок у мене змінився. Я показую вам її. Оце, що мені вийшло. Хотіла дов'язати повністю, але не вийшло. Ось таке світер в мене, бачите, пуловер.
А, і взагалі, ви спілкувалися зі штучним інтелектом? А я спілкувалась, запитувала. Я вам розміщу ось тут, запропонував штучний інтелект, які моделі. Перше було V-образний виріз і а, реглан. V-образний виріз і реглан. Реглан я зробила, дівчата, тільки одну петельку робила, регланну лінію, тому що воно таке ніжненьке, і коли ти вибираєш тут дві петельки, воно не дуже хорошо, ну, не дуже класно виглядає. Давайте я спробую, може, приміряти, трошки приміряти. І візерунок. Візерунки вибирали, вибирали, і все одно, бачите, ось так, а знизу ось так. Вона а, навіть не знає, що воно вже таке. Я нікому її не показувала. Показую тільки вам зараз. Зараз трошки приміряю. Не дуже зручно. Ну, експериментую, як завжди, по ходу п'єси. Ось так воно виглядає. Сподіваюсь, що я за тиждень, максимум за два дов'яжу. Залишилась рукава і трошки низу. Тут дуже швидко в'яжеться оцей візеруночок. Тому сподіваюся, що я все встигну зробити. Ось такий V-образний виріз. В'язала я дуже цікаво, бо, щоб зробити V-образний виріз, я зробила гумку і далі в'язала поворотними рядами. Мабуть, зніму окреме відео. Я додавала кожен раз в поворотних рядах ось тут по дві петлі і так пров'язала. За що цього виріб оцей у мене резинка так видовжилась і стала V-образною. Саму резинку в'язала, додавала ось, ось тут, да, в'яжеш резинку, додаю з двох сторон центральна петля, з двох сторон по петлі а, через ряд. Ну, ось так. Зараз я зниму. Пряжа м'яка, еластична, в'язати, правда, важковато, бо, бо сама ниточка, вона ж не скручена. Бачите, вона, от як я її намотала, тут багато ниточок.
Можна, можете побачити. А, ось, тому треба бути дуже уважним. А, ось, на наступному тижні, мабуть, закінчу і розповім, як технологію її в'язання. Тут декілька візерунків, рукава, інший візерунок, основне полотно, воно розправиться, бо кашемір, і він буде не такий об'ємний, уйде об'єм. І от продовжені такі, як смужки далі. Ну, сподіваюсь, все буде добре, я його швиденько дов'яжу. Далі. Далі багато я в цьому місяці не в'язала, бо він такий був більш-менш святкові дні. Багато було шкарпеток. По-перше, отут покажу, що ми в січні відправили партію шкарпеток вже хлопцям. І ще ось у мене тут рядом партія, ось така партія шкарпеток. І розповім вам, може хто захоче прийняти участь, є харківські петлі, вже багато дівчат в'яже, шкарпеткова олімпіада, так сказати, називається. І я а, в першому місяці, в січні, там кожен місяць розписаний, кожен місяць тема, тематика. На цю тематику треба в'язати. Ну і в січні була класика, моя класика. Ну, я <laughs> дівчатам написала, я, які часи така і класика, тому я в'язала із северяночки, ось такої звичайна яка северяночка, з додаванням, отут просто северяночка, ось тут в основному п'яточка, і ось тут додавала я дві ниточки, оце конопляна така пряжа, щоб більш тривале використання було цих шкарпеток. Оцей дрончик я сама нарисувала на папірі і, чесно, оце декілька разів у мене ніде не могла знайти, тому сама сіла і намалювала по клітиночкам. Оцей перший варіант був самий вдалий. Я вирішила, то останні, ну, крайні передавали дрончикам, тому думаю, мало ли, ну, мені захотілося якось прикрасити. А тут трошки жакарду, бачите, через петельку я в'язала, переходила з одного кольору до іншого. Також з п'яточкою і також мисочок робила. Ну, звичайна, буквально в'язка, закривала голкою петля в петлю.
Тому вони і є, так сказати, моя, моя класика. Далі, що на спицях? На спицях зараз у мене теж ось майже такі шкарпетки. А, ось а, а, одні я зв'язала вже. Ну, тут трошки по-іншому я в'язала. Тут раз, два, три на один. Да, така резиночка, щоб плотно сідала. Вони ще. Ось я в'яжу зараз другу шкарпетку. Ось цими спицями тріо, які я на темі купила, і в'яжу, пробую, якими спицями лучше в'язати. Також є на спиці у мене сіренькі, теж сіверяночка. Ось так. Ну, щоб разнообразити, тут вже чотири, раз, два, три, чотири, а, п'ять, п'ять лицьових виворітня. Ну так, вирішила так зробити. А, оце у мене на спиці. Ще начатий у мене процес. Я показувала вам оцю косметичку. І, і сумка, я забула принести. А, мені сподобався оцей візеруночок, така плетенка, шахматка. А, цю я експлуатую. А, но вона замала, захотіла я більше зв'язати її розміром. А, оце я її в'яжу тільки у транспорті, коли, коли їду на роботу. Тут багато думати не треба, і це сів, в'їхати мені, так сказати, далече, і тому я сижу, в'яжу, заспокою себе. Отако. Да, дівчата, була я на зустрічі харківських петель. А, а, дівчата прийшли майже всі в своїх виробах, це було неймовірно, нас було дуже багато. Хто говорить, що в Харкові нікого нема, не вірте. А, я наочно вам це покажу. А, взяла, купила у дівчат ось такий календарик, в якому відмічено, бачите, якого числа кожного місяця буде зустріч. У січні у нас зустріч була двадцять п'ятого. Взагалі це остання субота. І а, така цитата: «В'язання – мій антистрес». І ви бачите, це символ, один із символів Харкова – зеркальна струя. Хто не з Харкова, розповім, що зеркальна струя, бо чому вона так називається зеркальна? Бо коли фонтан працює і гладь це создається, ти можеш себе побачити як відображення, як зеркальна поверхня. Ну, хто не з Харкова, приїжджайте, ви зрозумієте, це ну, дуже красиво. І тут вместо зеркальної струї, бачите, в'язане.
<laughs> на спицях. Молодці дівчата розробили такі. Це Олена з каналу «Ще пара рядочків», вона такий вдохновитель. І а, мій дім там, де моя пряжа. Це у нас цитата а, така для на лютий. Ось. І в лютому у нас буде зустріч двадцять другого лютого. Вот так. А, Олена усім, а, хто а, членам, так сказати, клубу подари, презентувала ось таку мотанку невеличку, дуже красива мотанка. І а, я з пустими руками не пішла, а там є дівчина Олена, Оля, не Олена, то Олена, О, Оля. А, цікава на гачку канал у неї. Вона, крім що в'яже, дуже добре в'яже гачком, але ще робить маркери. Я у неї оці номеркові з номерочками маркери купила. Іноді щось, знаєте, помітити треба. Дуже цікаві маркери. Заходьте до неї на канал, купуйте. І так, перейду до відео, покажу вам це відео, як ми зустрічались. Хто ще в Харкові бачить мене і не знає, що таке харківські петлі, всі ссылочки, які я буду вам от і зараз розмовляю, я додам в опису. Не буду сто раз повторяти, дивитись в опису. Я додам знизу, там буде і ссылка на телеграм-канал Харківських петель, і на канал по шкарпеткам Шкарпеткова олімпіада, і на дівчат, яких я буду, про яких я буду розповідати, також ссылку дам в опису. Приємного перегляду, дівчата!
Хто ми? Харківські петлі! Де ми живемо? Харкові! Що ми робимо? В'яжемо! Ура! Ура!
В'язальний бранч харківських петель. Дуже приємно було усіх бачити, нас було дуже багато. І це у Харкові. Так, так, це Харків. Як Олена з каналу ще пара рядочків цитувала: «Стадіон так стадіон». Зарядилась позитивом та новими ідеями. Дівчата майже усі прийшли у своїх в'язаних речах. Було дуже цікаво спостерігати. Зарядилась позитивом та новими ідеями. Дівчата принесли іграшки в'язані, оці іграшки в'язані гачком. Кожна іграшка має свій характер. Вони теплі, уютні.
Олена принесла ось такі прихватки. Вона їх сама зв'язала, вони також в'язані гачком. Ось такі неймовірні снежинки, дуже зимові. Оля з ютуб-каналу «Цікаво на гачку». На цю вишиванку у Олі на каналі є майстер-клас. Можна е, разом з нею зв'язати. Оленка сьогодні у такому пуловері зв'язаного хеліксом. А Оля ще виробляє, робить ось такі маркери. Вони дуже різноманітні, можна вибрати на будь-який смак. Дуже цікаві. Заходьте, підтримуйте своїх дівчат і купуйте. Є, я купила маркери з номерочками. Ось ці маркери з номерочками. Мені дуже вони сподобались. Наталія майстриня в'яже такі чудові джорабы. Джорабы в'яжуться гачком. Подивіться, які малюнки, дуже яскраві, дуже цікаві. Наталія розповідає і проводить майстер-класи на зустрічах. Хто хоче навчитися, вона залюбки всім розповість, як це робити. А як підібрані кольори. Дівчата не тільки в'яжуть. А ще ось Ірина принесла ось такі корзинки. Вона їх робить сама. І ви не здогадаєтесь, це бумага з бумаги. У неї інстаграм-канал, заходьте. Прикрасить будь-який інтер'єр. А це вироби гачком Оксана в'яже у техніці ірландського кружева, а Мариня в кардигані у техніці бабусіни квадрати. Олена зв'язала неймовірну кашемірову сукню. Це неймовірна краса.
Шалі, повітряні хустки та шалі. Це краса. Будь-який гардероб прикрасить, будь-який образ, створить новий образ. Дуже красивий візеруночок. Повітряна шаль. Наталка з каналу, Наталка в'яже. Вона у шелесті, так називається її пуловер. У неї М К можна купувати. А, бачите, яка ніжна вишивка по петлях, дуже цікава. Алла створює схеми та в'яже у техніці мозаїчне в'язання гачком. У Алли телеграм-канал, де вона викладує схеми, які сама розробляє. Вона створила ось таку подушку по мотивах гри Stalker два. Мабуть, ви знаєте цю гру, це ігра українського виробника. Неймовірно, сама створює. І ось вона показує, як вона це робить і з якої пряжі. Заходьте, спілкуйтесь, кому цікаво. Виходять у такій техніці неймовірні красиві речі. А ще дівчата роблять ось цікава техніка валяння. Це теж шерсть, вовна. А з нього, з нього роблять різні вироби, от серденькі. А це брош, такий гусачок, дуже красивий, м'який. На дотик дуже приємні ці речі. Вони прикрасять будь-який пуловер або светрик. Оце яблучко також в техніці валяння, а це брош. Дуже гарно, як з'єднаються оці кольори.
Дуже красива брош. І зараз я покажу, як виглядає такі вироби на одязі. Ось пуловер. Майстриня, яка робить такі неймовірні речі. А ось як виглядає у Олени гусачок. Олена наш ідейний вдохновитель, і у неї пуловер дуже цікавий. А Наталка, що в'яже, що в стадії в'язання ось такий плед. Соната Ярн, організатор, принесла такі чудові шкарпеткову пряжу, цей пухнасту пряжу, дуже цікава. Можна було придбати, але чогось не встигла. Надо завітати до Сонати Ярн. Дякую всім організаторам, було дуже-дуже приємно побувати на цьому заході. Приєднуйтесь до нас у лютому.